Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Гур'їв, Козачок Богодухівського району, Амбарне, Красне Перше, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів в районі населених пунктів Сеньківка, Іванівка, Петропавлівка, Курилівка, Берестове Куп'янського району. Сьогодні близько 8 ранку ворог обстріляв село Козача Лопань Харківського району. Постраждалих та руйнувань немає. Вчора о 8:30 окупанти завдали удару по селу Козача Лопань Харківського району. Без постраждалих. О 10:42 ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Даних про руйнування та постраждалих немає. Близько 22-ї в результаті ворожого обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. В результаті ворожого ракетного обстрілу по місту Харків, який стався 29 грудня, загинуло 3 людини. Впродовж дня до обласної клінічної лікарні доставили 12 поранених. Станом на зараз у лікарні перебуває 8 пацієнтів, з них 2 у важкому стані, 6 стан легкий.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
29 грудня протягом 3 годин, починаючи з 5 ранку, російські загарбники випустили по Харкову понад 20 ракет. Вибухи були зафіксовані у різних частинах міста. Вони спричинили 2 пожежі й чисельні руйнації на об'єктах цивільної інфраструктури. На місцях прильотів працювали рятувальники ДСНС. Вони ліквідували пожежі, проводили розбирання завалів та пошук людей. О 21-й рятувальники виїхали на виклик за адресою: село Слобожанське Красноградського району області. В житловому будинку барачного типу горіло перекриття та конструктивні елементи кімнати на площі пожежі 35 квадратних метрів. Під час проведення розвідки рятувальниками на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1965 року народження. Загасили пожежу о 12:30 ночі. Причина виникнення загоряння – занесення джерела вогню. В Ізюмському районі у лісі поблизу села Вільхуватка чоловік 1979 року народження наступив на протипіхотну міну «Пелюстка». З травмою ноги постраждалого госпіталізували до лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили впродовж доби 14 атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.